Добрий день, шановні колеги! В офіційному медіа-центрі Харківської обласної військової адміністрації розпочинається брифінг директора Департаменту цивільного захисту Харківської обласної військової адміністрації Івана Сокола. Тема: «Забезпечення сталого функціонування мережі пунктів незламності і пунктів обігріву у Харківській області». Пане Іване, вам слово.
Так, доброго дня. Е, Умовно кажучи, щодо пунктів незламності, можемо констатувати той факт, що у дві тисячі двадцять другому році за ініціативою президента України було створено мережу пунктів незламності, місць, де кожен українець має можливість безкоштовно зігрітися, підзарядити зарядні пристрої, отримати інші базові послуги. Навіть у разі тривалого відключення електроенергії в населених пунктів також можна отримати і базову медичну допомогу. З огляду на постійні обстріли об'єктів критичної інфраструктури, збереження загроз енергетичної системи, пункти незламності залишаються вкрай актуальними і на даний момент. На даний час на території Харківської області обліковується вісімсот тридцять шість пунктів незламності, з яких працює сімсот вісімдесят один пункт. В готовності до відкриття знаходиться п'ятдесят п'ять пунктів незламності. Зі спроможністю до розгортання впродовж двох годин з моменту виникнення надзвичайної ситуації або блекауту. Організація роботи пунктів незламності здійснюється у тісній взаємодії з районними військовими адміністраціями, з органами місцевого самоврядування, з Державною службою надзвичайної ситуації, з Укрзалізницею. Крім того, налагоджено систему взаємодії з благодійним сектором спільно з районними військовими адміністраціями. Благодійним сектором напрацьовано алгоритм дій забезпечення базовими потребами та для функціонування пунктів незламності. На постійній основі проводяться виїзні перевірки пунктів незламності та аналізується стан їх функціонування з метою забезпечення належного надання базових послуг населення, серед яких обігрів, зарядка електронних пристроїв, можливість скористатися мережою інтернет і медична допомога в разі потреби. Одним із ключових показників, показників ефективності є фактична відвідуваність пунктів незламності. З моменту створення мережі у Харківській області пункти незламності відвідали вже понад вісімсот тридцять тисяч осіб. З початку року пункти незламності вже відвідали понад сорок одна тисяча осіб, мешканців Харківської області. При цьому лише за один тиждень на тлі складних погодних умов пункти незламності відвідали майже десять тисяч осіб. Актуальна інформація про розташування пунктів незламності, графіки роботи, перелік послуг, які надаються в зазначених пунктах незламності, постійно оновлюються в кабінети Харківської обласної військової адміністрації, а також у застосунку «Дія».
Також у разі виникнення масштабної надзвичайної ситуації або блекауту в Харківській області передбачена можливість додаткового розгортання триста п'ятдесяти чотирьох пунктів обігріву, що дозволить забезпечити максимальну доступність допомоги для мешканців регіону.
Дякую. На цьому ми завершуємо наш брифінг. А я нагадаю, що в офіційному медіа-центрі Харківської обласної військової адміністрації про забезпечення сталого функціонування мережі пунктів незламності і пунктів обігріву у Харківській області розповів директор Департаменту цивільного захисту Харківської обласної військової адміністрації Іван Сокол. Дякую. Слава Україні!